Я впевнений, що ви хоч раз заходили в Play Market, щоб знайти там якусь гру. І, можливо, ви її знаходили, але коли ви знаходите гру, то вам стає інтересно, що в ній потрібно робити. І у вас є два варіанти. Перший — це піти читати опис гри, другий — піти читати відгуки про цю гру. І зачасту люди вибирають другий варіант. Вони читають відгуки і розуміють, які є плюси чи мінуси і- та смисл гри. І ви в мене спитаєте, до чого я це все веду? А я вам відповім: ми сьогодні будемо читати відгуки з однією зіркою про Roblox. Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, як ніколи, Лукпот, і сьогодні ми будемо робити те, що ви вже почули. Але зараніше я дуже вас прошу хоча б поставити лайк на це відео та підписатися. Із-за того, що я вже задрався робити це відео. Якщо ви проявите актив, то я буду пробувати знімати щось такої тематики. Ладно, я вас уже задрав, так що давайте пішли читати відгуки. І перший отзыв Валерія Тарасенко.
Мне родители задонатили не маленькие деньги на игровые деньги, в дужках робуксы, но они не пришли, а деньги ушли.
У мене є два варіанти, але до тих двох варіантів я зараз додам. Мені кажеться, вона не купляла на офіціальному сайті Roblox або на телефонній програмі, на якій вона грала. Так, ну, тепер мої варіанти. Перший варіант. Вона купляла на якихось скам-сайтах, щоб е, зекономити гроші. Ну, ось до чого довели оці зекономлені гроші. І я вам вообще не рекомендую купляти робукси на якихось других сайтах. І другий варіант: вона купляла у якомусь телеграм-боті, що теж якби то скам. Ладно, погнали до другого отзыва. Роман Анкут.
Здравствуйте, у меня одна проблема. Меня заблокировали в игре FNAF T D. Но за что? И не могу связаться с разработчиками. Пожалуйста, помогите. Спасибо за внимание.
Ну, уділить внимание ми йому вділили, але розраби Роблокса, походу, не вділять, бо вони, по ідеї, вообще нічого не зроблять. І що я можу цьому Роману порекомендувати? Создавати новий аккаунт, бо до адмінів він ніяк не достукається, хоч би як не крути. Настя Шепель.
На компьютере не могу войти в аккаунт из-за неизвестной ошибки. Через разные браузеры тоже не получается. Я пробовала переустановить приложение, но не помогало. Также открывала от имени администратора, но тоже ничего. Перезапускала устройство, тоже не помогало. Компьютер мощный, но Roblox не работает.
Ну, тут даже хто знайшов неї. Може, в неї комп мощний, ну, Вінда сім. Це возможно. Якщо через браузери вона пробувала, ну, то хто знає. Ну, самий правдивий такий варіант. Вона або неправильно нік писала, або пароль неправильно. Кирил Шипунов.
Камеру не могу двигать, из-за чего меня убил друг в Murder Mystery. Минус одна звезда.
Ну, Murder Mystery. Я не знаю такого ігру. Може, він хотів Murder Mystery два сказати. Е, Ну, те, що камеру не можу двигати, це, ну, реально проблема в Роблоксі на телефоні. Там треба заходити в настройки і, ну, там другий розділ вибирати. І міняти камеру. Ну да. Проблема така. Неприятна. Часто може заруїнить щось. Ну, що можу сказати, не повезло йому. Тихон Курасов.
Ужасно, постоянно вылетает, постоянно дисконнектит. Иногда вечная загрузка. У меня, когда телефон сел, у меня от моего сохранения ничего не осталось. Исправьте, пожалуйста.
Ну, насчет сохранения там до разработчика игры надо. Ну, що ужасно постоянно вилітає. Устройство, походу, дуже погане в нього. Це я що йому сожалею. Постоянно дисконнектит. Походу, тоже из-за устройства, ну, может быть и интернет. Иногда вечная загрузка. Устройство и интернет. Мистер Плей.
Удалили половину вещей из моего инвентаря. Прислали сообщение на почту, что вернут робуксы за удаление вещи. В итоге прошло уже более двух недель, а робуксы так и не вернули.
Максим, я тебе куда казав ехать?
А. За хлібом, а чо?
Так а що?
Да. Що я можу сказати? Тут причина науку. Він не нажав на одну кнопку. Я зараз вставлю скрін, на яку кнопку. По ідеї, він сам тут винуватий, що не нажав на неї. Ну, буває теж, що можу сказати. Валерія.
Ви вже не ті, це жахливо. Всі норм аксесуари дев'яносто п'ять робуксів. А тоді ще нам купляти за вісімдесят. Я про сорок вже мовчу. Це що? Нащо тратити гроші, якщо і так не вистачить? Мій скін раніше коштував шістсот п'ятдесят робуксів, а тепер тисячу дев'ятсот. Я не думала, що ви так сильно зіпсуєте. Одна зірка. Зробите хоч трошки дешевше, поставлю п'ять.
Сказочный долбоеб.
Зачем его только из больницы выпустили?
Ну, що можу сказати? Дівка не понімає, що Роблоксу теж потрібно гроші получати. В них стає все лучше, і платформа лучше, і графіка лучше, і режимів більше. І їм треба лучші сервера купляти, або якісь нові. І їм для цього ж потрібні гроші. Вони ж на цьому і заробляють гроші, щоб донатили більші суми. Ну що, будемо вже закінчувати відео, бо для такого формату воно вже так-то довгенько йде. Що можу сказати? Отзывы були деякі, ну, один отзыв був прям годний, один був вообще тупий, ну і остальні там, ну, більш-менш. Мені вполне сподобалось робити такі відео. Так що я не відкажуся, якщо ви поставите лайк, підпишетесь. Ну, ще по желательності напишете якийсь коментар. Желательно оцей добрий. Кстати, дивіться, у вас зліва появилась іконка мого каналу. Якщо то ви можете на неї нажати, подивитись якесь мої, моє відео. Ну, це якщо вам не ліньки. Якщо ліньки, то нажміть на якесь відео справа, їх там всього двоє. З вами був я, Лурпот. Всім пока, до скорих встреч і удачі вам!